Сьогодні я поділюся своїми гоумбрю правилами про поранення і не тільки, котрі я використовую на наших D and D іграх. Мене звати Іван Супрун. Погнали! Постійна проблема з системою зцілення в D and D розпалює дискусії в ком'юніті кожного разу, коли про неї згадують. Найчастіша помилка, за яку багатьох людей починають критикувати на різних форумах, це заскладна система тих чи інших правил, якими ці недоліки гри намагаються пофіксити, додавши реалізму. А проте, я чудово розумію потребу майстрів та майстринь знайти цікаві та креативні рішення, аби урізноманітнити гру, зробити її більш непередбачуваною, а бойову систему динамічною та реалістичною. Я й сам такий, а тому роками створював гоумбрю і мав привілегію потестити ці механіки, в тому числі і на нашому каналі. Деякі гоумбрю доволі прості та загальновідомі, як, наприклад, можливість випити зілля бонусною дією, або ж що гравці, ініціатива персонажів яких не переривається ініціативою ворогів, можуть обирати, хто з них ходить першим. Наприклад, якщо гобліни виконали десять на ініціативу, а ваші чарівник та пройдисвіт чотирнадцять та дев'ятнадцять відповідно, вони можуть домовитися між собою, хто ходить першим. Та я тут не для цього. Доволі часта проблема в D and D бойовці є те, що системою не передбачено механізми та механіки, які давали б сенс у зціленні, якщо в тебе низький рівень пунктів здоров'я. І що якщо твій персонаж втрачає свідомість, а потім його зцілюють, він повертається в стрій без будь-яких дроубеків. Уявіть ситуацію. Ви б'єтеся проти могутнього ворога, котрий однією серією ударів може спричинити тридцять-сорок шкоди. Один із персонажів має всього чотири пунктів здоров'я зі своїх ста двадцяти. Що в такому випадку краще зробити паладину, котрий стоїть поруч? Влити всі свої двадцять комірок зцілення прямо зараз, чи дочекатися, коли ворог доб'є персонажа, і тоді зцілити на одну комірку накладання рук і повернути персонажа до бойової готовності миттєво? Звісно, що друге. Тим паче, що цей трюк можна буде повторити ще дев'ятнадцять разів. І в D and D немає якоїсь механіки, яка б обмежувала це, окрім як дуже специфічних випадків, типу опційне правило миттєвої смерті від некротичної шкоди. А тому як же нам утримувати напругу під час бою? Як репрезентувати механіками виснаження персонажів за тижні чи навіть місяці подорожей, коли згідно правил вони сплять вісім годин і всі переломи, кровотечі, опіки та порізи магічним чином зцілюються? Хоча хто знає, може воно так і є. Якщо ви спите по вісім годин, напишіть у коментарях, чи це працює. Може, це ми тут щось не так знаємо. Звісно, якщо ви граєте в Epic Fantasy і не хочете, щоб елементи реалізму заважали вашому сторітелінгу, це ваше право. Можна пояснити зцілення наявністю особливої магічної цілющої мазі, або ж навичок зцілення в одного з персонажів чи персонажок.
Але якщо ви все ж е, хочете додати відчуття втоми, виснаження від подорожі, від пригод, якщо хочете, щоб ваші гравці цінували відпочинок та даунтайми, ви в правильному місці. Моя гомбрюшка буде складатися з двох елементів, кожен з яких вирішує конкретну задачу, але при цьому всі вони взаємопов'язані. Спершу ми обговоримо поранення, а потім відпочинок. Отож, пункти здоров'я в нуль та поранення. Наративно, якщо персонаж отримує незначну шкоду, це можна описати як незначний поріз, подряпину, забій, синяк. Вони болючі, але не обмежують боєздатності героя чи героїні. Натомість існують важкі поранення, які вже мають безпосередній вплив на механіки персонажів. Працює це наступним чином. Коли персонаж отримує шкоду і його пункти здоров'я падають до нуля, настає передсмертний стан. На відміну від стандартних правил, персонаж лишається напівпритомним, але йому дуже складно щось робити, зате він не лежить на землі сосискою. У такому стані, коли настає хід персонажа, гравці можуть обирати, що їх персонаж чи персонажка будуть робити. Перше – затиснути рану, що дасть змогу один раз перекинути рятівний кидок смерті. Друге – повзти на третину свого переміщення, округлену вверх. Третє – крикнути, щоб подати сигнал, повідомити, що вас поранено, або попередити про небезпеку чи слабке місце ворога, чи ще щось. І четверте – у променях слави. Ви, як гравець, можете відчути в моменті, що це ідеальний час, аби завершити історію персонажа героїчною самопожертвою. Або ж ви бачите, що на решту команди чекає неминуча смерть, якщо ви не зробите щось тут і зараз. За такого вибору ви автоматично провалюєте всі рятівні кидки смерті. Але натомість отримуєте один повний хід поза ініціативою миттєво. Нарешті, все, що ви будете намагатися зробити у цей героїчний хід, матиме автоматично критичний успіх, тож простору для креативу тут безліч. Майстри та майстрині, наполягаю на тому, що всі ці правила, якими я сьогодні ділюся, це лише опорна інформація, скелет, база, від якої ви відштовхуєтеся і адаптуєтеся під час гри. Наприклад, якщо ваш гравець вирішив використати у променях слави, щоб повторити сцену з Володаря Перснів з Боромиром, відбиваючись від навали орків, виграючи дорогоцінний час для решти команди, тоді не обмежуйте ефект лише одним ходом, що триває за правилами кілька секунд. Натомість відіграйте це повноцінно, епічно та кінематографічно. Окей, з цим розібралися. А що далі? Ну, якщо вашого персонажа повертають до бойової готовності, тобто виливають зілля в горлянку чи дають зцілюючого ляпаса, відбувається кілька речей. Перше. У наступний хід персонаж може пересуватися лише на половину свого переміщення, адже йому потрібно буде підвестися на ноги. Логічно. Друге, що дуже важливо, гравці обирають два з трьох штрафів, які будуть тривати до початку наступного хода персонажа, тобто мінімум один раунд. Серед них, перше, персонаж втрачає все переміщення.
Друге, персонаж не може використовувати бонусну дію. І третє, персонаж не може використовувати реакцію. Це репрезентує той стан, коли герої підіймаються і мають хоча б якийсь час віддихатися, перш ніж далі епічно геройствувати. А друге, це те, що персонаж отримує одне важке поранення. Кожне з цих поранень впливає на механіки, а з їх контексту зрозуміло, до яких видів пошкоджень вони можуть стосуватися. Наприклад, якщо останній удар, який опустив пункти здоров'я до нуля, був від некротичної шкоди, логічно буде дати відповідне важке поранення некроз. А якщо це була холодна зброя, варіантами можуть бути контузія, кровотеча, травми тулубу, руки чи ноги. Як бачимо, ці поранення можуть серйозно вплинути на здібності героїв, а тому тепер раптово з'являється дуже зрозуміла мотивація не падати під час бою, а зцілювати втрачені пункти здоров'я, коли є можливість. Але що ж далі? Проблемою багатьох подібних механік є те, що вони калічать героїв занадто швидко, що унеможливлює їх просування без якогось дуже специфічного зцілення чи багатотижневого відпочинку, як це задумав майстер. Що ж, я спробував вирішити і цю проблему. Важкі поранення мають активний та неактивний стани. Активне важке поранення буде працювати так, як це прописано в таблиці. Але можна прибрати негативний ефект. Це можна зробити або як частину довгого відпочинку, або за допомогою закляття «Мале відновлення», що дає цьому закляттю друге дихання, на мою думку. В класичній грі воно майже ніколи не стає в нагоді. Після цього рана вважається доглянутою. Ефект від неї проходить, але саме поранення не зникає. Натомість воно накопичується в загальний пул, і якщо кількість поранень буде дорівнювати показнику тілобудови, вона ж статура чи constitution, тоді ваш персонаж втрачає свідомість. Наприклад, у вашого чарівника статура вісім, ну а скільки ще? За час подорожі він накопичив сім важких поранень. У такому разі, якщо його пункти здоров'я опускаються до нуля, він не гине на місці, але втрачає свідомість та стає недієздатним. Навіть якщо його піднімуть, персонаж не зможе брати участь у бою. Він отримує п'ятий рівень втоми, незалежно від попередньо накопичених рівнів. А нагадаю, що це перешкоди на всі кидки, половина здоров'я та неможливість пересуватися. А тому виснаженого персонажа доведеться комусь витягувати. Така механіка створює напругу та умови, в яких відпочинок персонажів є не менш важливим за подорожі. А у вільний від пригод час герої можуть присвятити себе чомусь іншому – зіллеварінню, читанню книг, пошуку нових знайомств, тренуванням та іншим найрізноманітнішим активностям. Як же можна повністю зняти важке поранення? Що ж, для цього є два основних способи. По-перше, закляття «Велике відновлення» знімає одне поранення.
Але воно і грошей коштує. На додачу, будь-яке закляття, що повертає до життя і є не менше п'ятого рівня, теж відновить одне важке поранення, репрезентуючи потужність такого закляття. А магія дев'ятого рівня, окрім повернення до життя, зцілить усі важкі поранення, але матиме інші дроубеки, про них я розповім іншим разом. Якщо хочете, щоб я розказав про механіку Воскресіння, яку я використовую, поставте лайк, напишіть коментар та задонатьте на зе ес у. Без третього магія не спрацює. Отож, інший, більш доступний спосіб повноцінного зцілення важких ран – це відпочинок. І не просто відпочинок, а повний відпочинок. Так, ми вводимо нове поняття і нові правила. В наших поточних іграх я користуюсь такою механікою відпочинків. Короткий відпочинок – це швидка передишка. Перебинтував рану, зупинив кровотечу, наклав знеболююче замовляння, приморозив опік, віддихався і побіг далі. Короткий відпочинок може тривати від п'ятнадцяти до шістдесяти хвилин, в залежності від активностей та наративних особливостей, які визначають майстри. Зверніть увагу, в яких умовах ваші герої. Вони в комфортному, затишному приміщенні? Відпочинок може зайняти п'ятнадцять хвилин. Або ж вони у посушливій пустелі, або ж на перевалі крижаних гір. Тоді короткий відпочинок займе і всі шістдесят хвилин. Довгий відпочинок працює за знайомими вам правилами. Відмінностями є те, що довгий відпочинок не відновлює рівні втоми, що перевищують четвертий. Для цього потрібно більше часу. Також довгий відпочинок не відновлює важкі поранення. Натомість він дає можливість кинути перевірку медицини для зняття ефекту одного з важких поранень. Зверніть увагу, що це не одностайно знімає всі ефекти усіх поранень, а лише один. Розберімо приклад, щоб було зрозуміліше. Ваш чарівник накопичив чотири важкі поранення. Він бере довгий відпочинок, по завершенню якого кидає перевірку медицини зі складністю десять плюс кількість важких поранень, тобто чотирнадцять. Якщо перевірка успішна – супер! Одна з ран доглянута та неактивна. Вона лишається в загальному пулі поранень, але не накладає негативних ефектів. Наступного довгого відпочинку ваш чарівник зможе кинути кубик ще раз, але цього разу складність буде усього тринадцять, так як активних важких поранень буде менше. Майстри можуть давати можливість кинути одразу кілька перевірок на кілька ран за один довгий відпочинок. Такими умовами є наративні. Чарівнику допомагає професійний лікар у лазареті. Йому допомагає зцілюватися жрець, що знає магію зцілення, або ж під рукою є якісний медичний набір, яким чарівник вміє користуватися, маючи майстерність у навичці медицини, ну і так далі. Це вже ви вирішуєте в моменті. Або давайте можливість гравцям відіграти чи розказати, як саме вони намагаються допомогти пораненому, щоб той оклигав якомога швидше. Це вже буде спонукати до якоїсь інтеракції між персонажами та створить умови для цікавих сцен. Ще пропоную опційне правило. За кожні п'ять накопичених важких поранень персонаж отримує один рівень втоми.
Але дивіться, щоб не переборщити з цим правилом. До речі, різноманітні зілля, еліксири, сувої чи закляття можуть давати ефекти спротиву, імунітету чи слабкості від певних видів шкоди. Цей спротив може зменшити силу ефекту від важкого поранення удвічі. Наприклад, важке поранення обмороження робить так, що персонаж отримує штраф мінус один ка чотири, як прокльон Бейн, для рятівних кидків проти заклять, пасток чи інших ефектів, що спричиняють шкоду холоду. Але якщо ваш персонаж має спротив холоду, цей ефект буде ділитися на два. Тобто мінус три стане мінус один, округлення вниз, мінус чотири стане мінус два і так далі. Незважаючи на це, самі важкі поранення будуть лишатися. З іншого боку, вразливість до шкоди означає, що персонаж одразу буде отримувати по два важких поранення одного виду. Тобто вразливий до вогню і тобі збивають пункти здоров'я вогняною кулею, отримуй два важких поранення опік. Нарешті, оскільки я люблю наративні штучки, важке поранення також можна отримати за умови критичної атаки. Це стосується як персонажів гравців, так і неігрових персонажів. Після критичного влучання ціль має пройти рятівний кидок тілобудови зі складністю двадцять, наприклад. В разі провалу ціль отримує одне важке поранення. Чому це наративна штучка? Бо тут все залежить від того, наскільки часто вам, як ДМу, випадає натуральна двадцятка. Якщо як мені, будьте обережні з цим правилом, бо можна, знову ж таки, переборщити. А ще нелетальне добивання, тобто, щоб просто виробити ворога, також дає можливість гравцям обирати, чи спричиняють вони важке поранення своїй цілі чи ні. Ну що ж, нарешті поговоримо про повний відпочинок. Це відпочинок, що займає приблизно один, ну, два тижні, або ж навіть більше, в залежності від наративних умов. За цей період персонажі повністю зцілюються, зцілюють абсолютно всі рани і відновлюють сили. Для вас це може бути місяць чи навіть більше. Можете вираховувати кількість днів для повного відпочинку в залежності від ран. Наприклад, за зцілення кожного важкого поранення потрібно, ну, там, три-чотири дні. Терміни також залежать від вашого сеттингу і загалом стилю гри. А якщо хочете, щоб я розказав, що можна робити під час паузи між пригодами і як це може покращити вашу історію, арки персонажів та гру загалом, пишіть у коментарях. А посилання на пі ді еф з цими правилами можете знайти в описі до відео. Але не забувайте, що правилами можна душнити і душнити, але головне, щоб вам з гравцями та гравчинями було весело проводити час, граючи в настільно-рольові ігри. Пишіть питання та побажання в коментарях, донатьте на зе ес у, можете підтримати і цей канал за реквізитами в описі. Дивіться наш новий кампейн «Ехо Аркани» та побачимося в майбутньому.